На фронті важлива кожна дрібниця. Інколи саме техніка вирішує, чи повернеться боєць живим із завданням. Саме тому Кременчук продовжує підтримувати армію. Воїнам передали дрон «Matrice чотири Т» та зарядні станції.
Хлопці працюють ефективно, працюють на південному напрямку, роблять важливі завдання. І зараз у них дуже багато попереду важливої роботи. Дякуємо їм за службу і впевнені в тому, що всі поставлені завдання вони виконають. А тоді перемога буде набагато ближчою.
Із сучасним дроном ворога можна помітити раніше, ніж він підступить, вчасно відреагувати на загрозу та точніше скоригувати вогонь по позиціях противника. Це зберігає життя військових і допомагає ефективніше нищити окупантів. Не менш важливою є й передача зарядних станцій, адже дрон – техніка високотехнологічна, потребує постійної енергії. Тепер у бійців є можливість швидко заряджати акумулятори навіть у польових умовах, не перериваючи виконання бойових завдань.
Скажу, що це чергова, чергова допомога Кременчуцької громади. Вкрай важлива, це по-перше. По-друге, на запити, які ми надаємо, ніколи Кременчуцька громада не відказувалась, завжди допомога. Кожна краплина – це шаг до перемоги. Дякуємо Кременчуцькій громаді.
Дякую, дякую, дякую.
Кременчуцька громада системно підтримує наших воїнів, забезпечуючи їх найнеобхіднішим. Сучасна техніка, що надходить від громад, перетворюється на додатковий щит і меч для наших воїнів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.